Задача. Швидкість товарного поїзда 52,4 км на годину, а пасажирського 69,5 км на годину. Визнач, віддаляються чи зближуються ці поїзди, і яка відстань буде між ними через одну годину, якщо вони рушили одночасно. Перше завдання з двох пунктів, відстань між якими 600 км назустріч один одному. Оце малюнок до першого завдання. З оцих жовтих точок вони рушили одночасно назустріч один одному, то вони зближуються. Були вони на відстані 600 км, а зараз зближуються. Швидкість товарного поїзда 52,4 км на годину. Що це означає? А це означає, що за одну годину цей поїзд проїде 52 цілих кілометра і ще 0,4 кілометра. І коли б ми ту годину не почали відліковувати, за кожну годину, будь-з якої хвилини ми починаємо рахувати годину, і весь час 52,4 кілометра проїжджає поїзд. Отут скрізь стоїть один у знаменнику, але ми його не ставимо, так домовилися. То відстань між поїздами була 600 кілометрів, а тепер вона зменшиться. Один проїде назустріч 52,4, а другий 69,5 кілометрів. То від 600 кілометрів треба відняти, давайте порахуємо, 119 та 2, 121, 121,9 кілометрів. Тепер віднімемо, давайте в умі 478,1 кілометрів. Це відстань між цими поїздами через одну годину. Друге завдання. Чи зближуються, чи віддаляються, і яка відстань буде між ними через одну годину, якщо вони рушили одночасно з двох пунктів, відстань між якими 300 кілометрів, і пасажирський наздоганяє товарний. Оце малюнок. І тут все зрозуміло. Було 300 кілометрів між ними. 300 кілометрів, а через годину стане вже, скільки між ними ми ще не знаємо, але від цього першого кружечка жовтого товарний буде на відстані ще плюс 52,4 кілометрів.
Оце так. Товарний буде от на такій відстані. Але треба відняти, скільки ж проїде за одну годину пасажирський 69,5 кілометрів. То від 352,4 кілометрів ми віднімемо 69,5 кілометрів і взнаємо, яка відстань між ними і чи зближуються вони, чи віддаляються. Хто може в умі, будь ласка, хто не може, у стовпчик 352,4 відняти 69,5. 282,9 кілометрів. То вони зближуються. Таке ж наздоганяє пасажирський поїзд, товарний поїзд. Наступна задача, третя. Отут малюнок, чи зближуються, чи віддаляються, яка відстань буде між ними через одну годину, якщо вони рушили одночасно з одного пункту в протилежних напрямках. Ну, тут вони вже точно віддаляються, а відстань буде між ними 69,5 кілометрів, додати 52,4 кілометрів. А ми це вже десь робили, там 121,9 кілометрів. То вони віддаляються, бо стояли поруч. Вони стояли отут, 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 де оце жовто-гарячий кружечок. Остання задача, чи віддаляються, чи зближуються, і яка відстань між ними через одну годину, якщо вони одночасно рушили з одного пункту в одному напрямку. Оце швидкість пасажирського, темно-зелений колір, а оце такий світленький, це товарний. А вони ж стояли поруч, от прямо стояли отут, де оце жовтенька точечка, то вони точно віддаляються один від одного, віддаляються. Але через одну годину, яка відстань між ними буде, то треба від 69,5 кілометрів, те, що проїде за одну годину пасажирський поїзд, відняти те, що проїде за одну годину товарний поїзд. 52,4 кілометрів. І це ми можемо зробити в умі. 17,1 кілометрів. Дуже хороша тренувальна задача. Оце відповідь, і оце, і оце, і оце. Далі буде.